Ну що, друзі, усім вітання. Як і обіцяв, знімаю вам коротенький відеоогляд. Це є в нас Opel Movano 2019 року. Датчик світла, дощу присутній, протитуманні фари присутні, чистий 19 рік, в кузові шасі, можна сюди поставити будку, бортову платформу, зробити тобто наїзди на автовоза можна зробити собі. Ну, в будь-якому випадку в нас є і будка, в нас є і платформа. Кому що потрібно, можете до нас звертатися, далі розказую. Позаду ось такий от оригінальний бамперочок. Електроніка вся працює, все є по заводському. Дуже хороша резина, взаді є одна ресора, пружиночки, амортизатор. Ось так виглядає автомобільчик по кузову. Кажу вам, в машині 55 тисяч кілометрів, це є механіка 2019 року. Ось так автомобіль виглядає по колу. Зараз я вам покажу, як виглядає всерединки. Технічно взагалі без зауважень. Ось так виглядає салончик. Тобто електрика стеклопідіймачів, керування дзеркалами, регулювання. Ось таке кермо мульти з круїзом. Сидіння переднє в ідеальному стані. Бачите, як це виглядає. Потолочок, підложка, педалючки. Автомобіль не знищений. Повний клімат-контроль, велика навігація, кондиціонер, система AdBlue, старт-стоп, круїз, екорежим, повний клімат-контроль. Всі сервісні документи присутні, що підтверджує пробіг. Що хочу ще розказати. Ще зараз покажу з цієї сторони, заведу ще вам і покажу. Автомобіль дуже класний, в гарній комплектації, гарний свіжий рік і 107 кВт 19 року. 2,3 дизель. Ось так виглядає з цієї сторони пасажира. Бачите, ніяких пошкоджень, нічого немає абсолютно. Бачите, виглядає салончик, бачите, виглядає панелечка. Хочу вам додати, що от він кодик фокусується. Можете собі, будь ласка, перевіряти. Два ключика присутні. Все є, все працює, все справно. Кого цікавить даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте, пишіть. Допоможемо, розкажемо, підкажемо. Автомобіль розмитнений, зі всіма документами, готовий для виписування договору куплі-продажу. Всім гарного дня, кого цікавить автомобілі в наявності, звертайтеся, будь ласка. Можлива доставка автомобілів по всій Україні, можливе замовлення, викупи в Нідерландах, розмитнення. Всім гарного дня, пока-пока, працюємо для вас.